Привіт! У мене тут така звукотерапія, і корови мукають, і собаки мисливські гавкають, і різні птахи полюють над полями, які тільки що виорали. Вау, наді мною летить, напевно, беркут. Вау! Не знаю, чи вам було видно, сподіваюся, що так. Просто надзвичайна краса. Я тут в полоні цих звуків, природньої краси, це надзвичайно. Про що я хотіла з вами сьогодні поговорити? Про те, що от ми зараз намагаємося так працювати з маятником, наприклад, спочатку, магнітизувати, наприклад, кодувати і заряджати воду, тобто робити якісь такі звичайні практики, які доступні абсолютно кожному. В якийсь момент, звичайно, якщо ви все практикуєте, вам дуже сильно захочеться піти далі. Звичайно, є теорія і є практика. <laughs> От дуже класно, дійсно, від самого початку, так, моїх відео до сьогоднішнього відео, вже на практиці спробувати, чи взагалі це ваше, не ваше, як воно йде. І побачити, чи дійсно воно вам подобається, чи дійсно у вас розвиваються ваші навички, чи ви що починаєте щось відчувати, можливо, розвивається ваше ясне бачення, чи ясне чуття, чи ясне відчуття, телепатія, чи ще щось. Якщо у вас є оцей такий природній поклик, вам хочеться піти далі, звичайно, було б непогано трошки покращити свою теоретичну базу. Почитати книжки або записатися на певні курси. Яка зазвичай проблема? <laughs> Те, що теорія і практика, вона все ж таки відрізняється. Так? Тобто, якщо на теорії вам пояснюють, чому там рамка рухається отак чи отак, чи як відбувається рух маятника, які сили на нього там впливають. Тобто, це теорія, вона більше пояснює логічно певні явища. Але практика, Вона з логікою <laughs> насправді не має нічого спільного. На практиці може виявитися якраз дуже багато всього незрозумілого, але те, що ти відчуваєш. Пояснити це не завжди можливо. І тому от важливо саме культивувати в собі оте прийняття, довіру. І, звичайно, бажання пізнати краще, але з готовністю дати цьому час для того, щоб знання прийшло, або певне усвідомлення, певний інсайт, отримати цю інформацію. Інформація до вас прийде в необхідний ідеальний час. Цей ідеальний час у кожного свій. До когось в цей самий день прийде відповідь на певне запитання, для когось це може бути, не знаю, через 5 років. У кожного свій розвиток, свій шлях. І отут важливо розуміти, що не завжди все відбувається легко, просто і так, як нам би хотілося. Тому ось ця довіра просто течії життя – це дуже важливий момент у будь-яких енергетичних практиках. Номер два, яка проблема? Знайти, наприклад, якщо ви хочете поглибити свої знання, знайти оту людину, яка вам ці знання передасть. Як її знайти? Знайти, звичайно, краще по своїм відчуттям. Можна також використовувати, наприклад, цей маятник, так, виписати собі список тих, до кого ви б хотіли звернутися, і обробити кожного по списку чи в діаграмі, який спеціаліст вам підходить найкраще. На що треба звернути увагу? На канали сприйняття. Наприклад, якщо візьмемо одних практиків, у яких розвинений канал яснобачення, вони реально класно бачать. У других розвинений канал, наприклад, ясновідчуття. Та? Вони можуть тобі сказати, ось на цьому камінчику сидить, наприклад, троль, потрогати його, сказати, якої він форми, якої висоти, в який він ширину, яка в нього енергетика. У когось розвинений канал ясночуття, тобто він може поспілкуватися на телепатичному рівні з цим творінням. Та? Тобто у кожного спеціаліста є своя спеціалізація. Якщо у вас, наприклад, працює краще канал яснобачення, а ви звертаєтеся до того, хто буде навчати ясновідчуттю, то а у вас би якби руки взагалі нічого не відчувають, навіть біополя не можуть ніяк поміряти, ну то, можливо, краще не звертатися зараз до цього спеціаліста, звернутися до нього пізніше, а почніть з того, в кого такий самий канал, як у вас працює. Тоді вам буде легше і зрозуміліше, і швидше піде.
Звичайно, якщо у вас ніякий канал поки що не відкритий, взагалі нічого не відчуваєте, то починайте з таких звичайних практик, от, наприклад, як на моєму каналі я даю, зовсім легенькі, простенькі, які займають там 10 хвилин максимум в день, і вони дійсно підходять абсолютно для всіх. Навіть якщо спочатку трошки щось не йде, нічого страшного, це як музичний слух, так? У когось 100%, у когось там зовсім трошки, але він є у всіх. Просто комусь потрібно роки навчатися музиці, а хтось тільки почув якусь мелодію і навіть не знаючи ні сольфеджіо, нічого, вже сів і вже грає, і співає, і підтанцьовує, і свою ще музику напише. Тобто у кожного ці канали доступу, розвиток їх, він різний. Шлях у всіх різний, вібрації у всіх різні. Тобто не треба себе порівнювати ні з ким. Треба просто шукати тих людей, які відповідають наразі вашому станові, та, які відповідають саме от вашим каналам, вашим вібраціям. Не треба поспішати. Духовний розвиток, взагалі будь-які енергетичні практики, вони не набуваються ось так. Не існує якоїсь такої золотої пілюлі, щоб хопа і все повідкривалося. Хоча деякі випадки я знаю, бо в Україні так сталося, що велика кількість людей, які мають певні здібності на моєму життєвому шляху, знову ж таки я кажу про мій, це були люди, які отримали ці здібності після того, як пережили клінічну смерть. Тобто у таких людей сталося відкриття отаке небажане, неусвідомлене, можливо, їхня душа таке запланувала і вибрала саме отакий шлях, бах, і відкрилося. Це були дуже звичайні люди до того, як з ними щось трапилося. В основному це різні аварії, травми. І потім, ну, ось таке сталося. І що я, наприклад, можу навести, який приклад? От у одної жінки, вона впала на велосипеді, в неї там була аварія, і в неї відкрилися канали, вона, наприклад, може входити в поле і може тобі зразу сказати там весь шлях твоєї душі, де вона була, на яких планетах, сузір'ях, галактиках, звідки вона. Інша почала чути і чути, наприклад, спів янголів, почала малювати ікони, співати в церкві, стала дуже набожною, хоча до цього була простою вчителькою в школі і ніяких таких там здібностей не було. Потім вона почала вже бачити. А коли починаєш бачити, то вже бачиш не тільки позитивних, приємних створінь, а бачиш і темряву. До цього психіка не завжди готова. Не знаю, про що я кажу.
От, інший там чоловік, з ним також таке сталося. Ну, він, наприклад, за допомогою маятника почав дуже багатьом допомагати, і він більше кінестетик, так, руками все відчував. І ось такі люди, їм важко насправді передавати свої знання і вміння. По-перше, вони до них прийшли отак, бум. Далі їх життєвий шлях, він не може бути порівняний з вашим, так як ви там, наприклад, намагаєтеся потихеньку, краплинка за краплинкою здобути певні знання чи певні навички. І більше того, в них працює вже якийсь канал, як мінімум один, а іноді і більше. Більше того, вони часто між собою співпрацюють. Тобто цей, наприклад, відчуває, цей бачить, а той чує. І вони можуть одне одного перевіряти, одне одному допомагати. Один, наприклад, визначає там пам'ять в стінах якогось собору, визначає, що там живуть якісь сутності, другий цих сутностей там чистить, омиває, відправляє туди, куди треба, чи виганяє. А третій, наприклад, це все бачить і розказує, що воно дійсно там, куди хто пішов, хто що зробилося, і потім вони все це повимірювали і сказали, так, це сталося. Чи воно вам взагалі треба йти так далеко? Це найголовніше питання для себе, чи воно вам дійсно, це просто вам цікаво, чи дійсно воно вам для чогось треба. Подумайте над цим. Якщо ви не хочете йти так далеко і дійсно вчитися, шукати там когось, залишайтеся на ось таких звичайних маленьких практиках, присвячуйте їм 5, 10, 15 хвилин в день, можливо, навіть не кожен день, а, наприклад, там 3 рази на тиждень, установіть собі там певний інтервал занять і займайтеся, це вже буде вас розвивати певні відчуття, інтуїцію, ви будете краще себе чути, краще бачити. Спочатку піде маятник, потім нам, можливо, піде тіло, потім почнуть прокидатися певні відчуття. І далі, якщо ви дійсно бачите, що це вам відгукується, дуже подобається і вам хочеться знати більше, тоді вже шукайте певних людей, літературу, різні ательє, спеціалістів, які зможуть вам допомогти на фізичному рівні, бо все ж таки віртуальний він хоч і працює, але я вважаю, що коефіцієнт дії, він трошки, знижується. Все одно, якщо у вас там, наприклад, є якась проблема, щось ви не відчуваєте чи не бачите, людина, якщо вона поряд з вами, вона може одразу відчути, там, що не так, і допомогти. Іноді, звичайно, це і працює і на дистанції, але знову ж таки кажу, коефіцієнт дії не такий самий. На фізичному рівні завжди краще. Шукайте, отже, своїх спеціалістів, якщо вони вам потрібні. Якщо ні, залишайтеся зі мною і будемо далі напрацьовувати різні варіанти практик. Гарного дня, бувайте, арвах!